Коли в польській мові 4 може бути 5? Це не питання математики, а питання лексики польської мови. Якщо українською мовою я скажу, що проживаю на п'ятому поверсі, то польською мовою це звучатиме mieszkam na czwartym piętrze. Чому ж така різниця? А тому що в польській мові відлік починається від PARTERU. Перший поверх у нас називається в польській мові parter. Отже, відповідно, наш другий поверх у них це перший поверх, тобто pierwsze piętro. Власне, через це п'ятий поверх в українській мові може стати в польській czwartym piętrem.